WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нова серія та новий тижневий челендж з серіалу проекту «Як накачатись». В сьогоднішньому відео розповім вам основу їжі на протязі тижня, яку їв, і напоїв, з якими робив тренування щодня. Звичайно, хто дивились минулі такі челенджі, то знаєте, про що йдеться мова, хто ні, то подивіться, але для тих, хто не дивились, розповім, що на протязі всього року, з початку року, почав робити різні тижневі челенджі з різною їжею, для того, щоб зрозуміти, як яка їжа впливає для організму і для тренувань. І відштовхуючись від тої чи іншої їжі та напоїв, вирішив робити такі челенджеві, тижневі експерименти для розуміння того, як яка їжа впливає для тренувань, та цими знаннями ділитись з вами. До цього робив тільки один місячний челендж, що їв їжу, звичайно, таку домашню на протязі місяця. Майже кожного тижня в більшій мірі вся їжа з магазину або якась інша, яка в кожному челенджі різна. В цьому тижневому челенджі була основа блінів, блінчики звичайні, такі прості. На першій частині челенджу, це десь три-чотири дня, десь три дня приблизно були млинці, і другу частину вже челенджу хліб з чаєм та варенням. Тобто в цей тиждень, через те, що основа була їжі, яку люблю, звичайно, то хотілося робити такі підходи до тренування, які люблю, тому що, наприклад, якщо з'їсти якусь кулешу, чи борщ, чи щось інше, то взагалі склад розуму, думок та всього змінюється особисто у мене стосовно тренувань. Тобто хочеться робити якісь, для прикладу, виходи на перекладині, або навпаки качати прес, чи робити якісь вправи по типу елементів, переднього вису, чи чогось такого, що є статикою в воркауті. А така їжа сама звичайна, і яку люблю, тому що млинці з дитинства – це, можливо, найулюбленіша така страва з солодких страв. Але їх так багато, що навіть точно не можу сказати, що це найулюбленіша. Але млинці обожнюю просто, і десь приблизно кілограм муки, з якої можливо скільки млинців зробити, для того, щоб ви зрозуміли, скільки за ці три дні млинців було з'їджено, то десь приблизно стільки.
Без особливого нічого, просто звичайні млинці там з тим самим чаєм чи чимось таким. Варення, то яке звичайне також, якесь, навіть вже точно не можу сказати яке, але варення по типу полуничного чи ягідного або якогось вишневого чи черешневого, наскільки пам'ятаю. І кажу це через те, що особливо навіть того самого варення багато не було, так як, в принципі, показую, стараюсь показати ці всі челенджі не з точки думки чи чогось іншого, основи такої, де з великою кількістю їжі потрібно показати тренування з набором м'язової маси величезним і так далі. А так поступово, для початку і для прикладу вам і всім тим, хто каже, що неможливо тренуватись, коли мало їжі, чи взагалі коли не вистачає їжі, то немає бажання тренуватись, то показую зворотні, що, звичайно, що з мінімальної кількості їжі немає великого бажання робити тренування. От як в цьому тижневому челенджі, другій частині цього челенджу не було великого бажання робити взагалі якісь великі тренування, великі підходи, тому що в першій частині цього челенджу робив перший, другий, третій день по два, три, чотири приблизно, не більше підходів на перекладині та брусах, так як до цього челенджу <laughs> тижневого, просто майте на увазі, що для того, щоб зрозуміти повністю всі слова та все, що розповідаю тут в цьому відео, в цьому челенджі, то вам треба дивитися минулі челенджі по-любому, так як вони між собою законекчені, і якщо ви минулі челенджі не дивились, то обов'язково подивіться, тоді ви будете розуміти краще, про що йдеться мова. Тому що перед цим декілька там тижнів тому чи декілька минулих челенджів, якісь з них є взагалі відмінними від попередніх, тобто одні челенджі вони є такі, де хочеться робити по вісім підходів на перекладині, вісім на брусах і ще навіть якесь тренування в той день, або просто таке велике одне тренування по типу стилю моєї програми тренувань воркаута Adama, де тренування без відпочинку, багато різних вправ, для прикладу підтягування, віджимання, підтягування, віджимання різними хватами, різними положеннями рук, ніг та взагалі технікою різною, роблячи такі підходи. Тобто все це має значення, і в цьому конкретному челенджі через те, що їв млинці і їв хліб, а це і те, і те, те, що люблю, то хотілося робити тренування базові, не якісь супер там динамічні, статичні, тому що, в принципі, і погода вже така була в деякі дні цього челенджу, де було достатньо холодно для тренувань на вулиці, і не було великого бажання навіть робити по декілька підходів. Інколи таке є, тобто, по суті, в хорошу погоду, коли є основа погоди така, як має бути, то тоді, звичайно, що тренування повноцінно можливо зробити. Але коли холодно, також є свої плюси в цьому, тому що тіло розігрівається і навіть себе почувати стає набагато краще після тренування, навіть мінімального. По одному підходу зроблячи, уже тіло себе краще почуває. А якщо декілька підходів зробити, звичайно, що буває, що в руки холодно, тому потрібно брати рукавиці або якось утеплятись, кому як. Наприклад, роблю тренування і після тренування взагалі навіть взимку спокійно, якщо тренування дійсно повноцінне, їжі достатньо з'їв, той, що потрібно, навіть з мінімальною основою, якось тіло настільки нагрівається, що можу і без футболки якийсь певний час ходити, стояти, щось робити, говорити, от як знімати відео на протязі тих самих десяти, п'ятнадцяти, двадцяти, можливо, навіть більше хвилин. Бо по-різному у мене в різні тренування, після <laughs> тренування було різне відчуття. Тобто тіло, звичайно, що нагрівається, це логічно, це зрозуміло, думаю, вам всім. Звичайно, що не рекомендую вам так само робити. Ви маєте собі на увазі, що от все, що роблю, всі ці челенджі, це можу робити через те, що у мене є досвід більше двадцяти п'яти років тренувань своєю вагою, та й не тільки своєю вагою, і не тільки тренувань воркаута, п'ять років вільної боротьби. В середньому десь приблизно якраз рівно п'ять років вийшло потренуватися через травму, перестав тренуватись далі. І не тільки вільна боротьба, джиу-джитсу, карате і ще трохи багато чого іншого, але в меншій, звичайно, мірі, ніж вільною боротьбою займався. Але маю на увазі, що в мене просто величезний досвід взагалі спортивний. І тому можу собі дозволити отак після тренування без футболки навіть взимку ходити. Це ті, хто займається спортом, хто закаляється, то розуміють прекрасно, що є відмінність від звичайної людини, яка просто всього боїться, холоду, чи навіть не боїться, а просто Людина, яка не займається спортом і яка займається спортом, закаляється, це велика різниця. Тому майте на увазі, що кожен цей челендж, який роблю, це роблю спеціально для вас, звичайно, і для себе, таким чином теж розвиваюсь, але в пріоритеті в мене не було навіть особливо великого якогось бажання чи думки робити ці челенджі. Це просто ідея, яка в мене створилась для того, щоб поділитися з вами цими цінними знаннями. Тому що до того, як почав робити такі челенджі, то їв їжу, яку хотів, скільки хотів, в якій мірі хотів ту їжу їсти і скільки разів в день. Неважливо, чи вночі, чи зранку, чи кожних півгодини, чи годину. При тому, так як і в цьому челенджі, основа їжі та, яка в більшій мірі є доступною для всіх. Тобто в другій частині челенджу в середньому їв один-два хліба в день з чаєм та варенням. Не дуже сильно то варення допомагає, щось додає, але навіть якщо просто їсти хліб з чаєм і їсти хліб з чаєм і з варенням, то це вже коли з варенням, вже більше енергії. Вже можливо зробити тоді на один-два підтягування більше чи віджимання, чи не суть в кількості одного чи двох тих разів підтягувань чи віджимань, взагалі просто відчуття буде більшої енергії в тілі. Думаю, це логічно, але пояснюю вам просто такі деталі для того, щоб ви зрозуміли, що кожна така деталь має значення. Тому, маючи свій величезний досвід, внутрішній, інтуїтивний, який на протязі всього життя до цієї секунди, коли почав робити ці челенджі, і взагалі зараз уже набагато більше розумію, звичайно, після того, як почав робити ці челенджі, тому що акцентував свою увагу на тому, щоб їсти ту чи іншу їжу і дійсно чітко розуміти по аналітиці своїх підтягувань, віджимань та тренувань, як воно впливає на організм. Але до цього у мене і так було вже достатньо велике, інтуїтивне, хороше відчуття. Звичайно, що не таке, як після цих челенджів, але достатнє особисто для мене, для того, щоб далі тренуватись, розвиватись, і мені цього було вдосталь сто відсотків, тому почав ці челенджі робити через те, щоб поділитись з вами інформацією, показати вам на наглядному прикладі, що дійсно їжа має значення дуже велике, звичайно, бодібілдери і ті, хто тренується для того, щоб накачати свої м'язи, де в основі у них в більшій мірі якраз їжа, вони відрізняються, звичайно, від воркаутерів, стріт-воркаутерів, тому що це трішки інший вид спорту, але як і в стріт-воркауті можливо підкачати свої м'язи, накачати м'язи, так і в бодібілдингу, тому що стріт-воркаут – це більш доступніше для загальної маси людей, це те, що є на будь-якій спортивній площадці, чи навіть якщо немає перекладини чи брусів, можливо вдома просто тренуватись, чи в будь-якому місці на вулиці, в подорожі, Навіть коли десь їхати в автобусі, просто вийти з автобуса і зробити якісь там п'ятдесят-сто віджимань, це уже активно активує тіло і почувати себе стає набагато краще. Хто не займається спортом, ви цього не зрозумієте, ви інтуїтивно чи підсвідомо не додумаєтесь до цього. По-любому потрібно робити тренування і тренуватись для того, щоб зрозуміти в відмінності, яка відмінність тренувань і їжі якоїсь певної тої ж самої, якщо тренуватися і їсти їжу навіть погану якусь, чи не зовсім хорошу, чи там якісь фастфуди, чи навпаки домашню їжу, яка нібито добра, але вона, можливо, навіть не так добре впливає для розвитку м'язів, набору м'язової маси, як той самий фастфуд, якісь піци чи щось таке. І при цьому їсти ту ж саму їжу і не тренуватись – це теж зовсім інше, тому що якщо не тренуватись, то навіть і немає такого апетиту для їжі, в когось, можливо, навпаки, є апетит навіть без тренувань, тобто у всіх все по-різному, неможливо казати конкретно стовідсотково, що от отак чи отак, тому що у всіх все приблизно десь схоже, але й по-різному, тому що є різні типи складу тіла, тілобудови, хтось більш худощавий, хтось більш такі в масі постійній, незважаючи на те, є тренування чи ні, комусь від тренувань падає вага, комусь навпаки від тренувань піднімається вага. От у мене, наприклад, якщо не тренуватись, то вага просто падає. А якщо тренуватись, то вага набирається. І навіть при тому, що не тренуватись і їсти багато їжі, вага не набирається, особливо тому, що і апетит не такий, і взагалі якось тіло себе по-іншому відчуває. А якщо навіть їсти от як хліб два, і при цьому тренуватись, то набирається вага, якби це дивно не було, можливо, для когось. Можливо, хто займається давно дієтами, з розумінням того, як їжа взагалі впливає на організм, то вам це зрозуміліше, і ви розумієте, а хто ні, то якраз для вас і розповідаю. Тобто у мене з самого початку взагалі цих всіх челенджів, тому що, в принципі, в цьому челенджі немає великої відмінності, тому я розповідаю цю інформацію, таку дуже важливу, так як те, що можливо було сказати стосовно цього челенджа конкретно, це можна було вмістити в дві хвилини. А ця інформація, вона настільки важлива і цінна, що навряд чи ви десь її взагалі почуєте, крім отут, в цьому відео, то, що кажу вам. Тому що такого ще особливо раніше не чув, зараз уже чим більше розвивається спорт, воркаут, бодібілдинг і всі інші види спорту, які між собою В якійсь мірі суміжні, законекчені, якісь взагалі відмінні, але при цьому всьому вже більше є розуміння у людей, у спортсменів, у воркаутерів, бодібілдерів, всіх інших, хто займається спортом, при цьому старається накачатись і робити тренування, і не тільки накачатись, просто спортом займаються та розвиваються, то от всі абсолютно вже більше розуміють це відчутно через те, що є інтернет, можливо так поділитися інформацією, тому що от те, що знав на протязі всієї цієї життєвої дороги до початку зйомок оцих челенджів, це моя особиста інформація, яка конкретно тільки для мене, воно нікому не потрібно було, а можливо комусь було потрібно, але в мене не було навіть бажання щось комусь дуже сильно розповідати, тому що не було навіть і сенсу. Казав, що можу їсти по пару разів в день, при цьому тренуюсь, при цьому п'ю алкоголь, курю сигарети і все рівно тренуюсь і краще виглядаю, ніж інші. До речі, нікому не рекомендую курити сигарети чи пити алкоголь, це просто мій досвід. І навіть в цей тиждень пив е, якийсь там алкоголь по типу горілки з пивом, десь приблизно, тому що в середньому майже кожного дня випиваю собі десь пів літра, десь літр пива, десь можу тиждень, два, три взагалі не пити пиво. Для мене це абсолютно нормально, мені все рівно п'ю пиво не через якісь там, навіть не розумію що, а через те, що люблю пиво, от як хліб і ті самі млинці. Мені подобається смак, мені подобається взагалі пиво просто. І не тільки пиво, алкоголь. Все життя п'ю, скільки себе знаю. Десь інколи роками навіть не пив. Якийсь конкретний алкоголь, не курив сигарети дуже довго, декілька років. Тому знаю, що це то, що впевнений в чому. Маю на увазі, що хтось, можливо, в цьому житті якимось чином, хоч якось думає, що щось є погане, щось є добре, і якраз воркаут для того, щоб навіть якщо, для прикладу, для когось алкоголь це погано, чи сигарети, чи фастфуд, чи якась інша їжа, то на тренуваннях воркаут, конкретно чи на перекладині брусах, чи в домашніх умовах, паралельно де, будь-які тренування, взагалі, в моєму розумінні, вони викидують лишнє з організму, і це і є workout. Work – певна фізична робота, out – лишньої енергії. Воно тому і називається workout. Street workout – це вуличний воркаут. Тобто те, що на вулиці можливо робити, перекладина, бруси, Віджимання, стійки на руках, віджимання в стійці на руках і всі інші види взагалі тренувань, які робляться своєю вагою тіла, і навіть є стрітліфтинг з додатковою вагою тіла, тобто всі можливі тренування вуличні – це стріт-воркаут. Але кожне вуличне тренування – це також воркаут, який викидує лишнє з організму. Тому в моєму розумінні немає взагалі ніякої різниці, яку їжу їсти, які напої пити, навіть саму просту їжу по типу рису з рисом чи гречку з гречкою, які також на протязі і деяких цих челенджів, от минулі челенджі були такі, що там макарони з макаронами були, просто макарони з сіллю чи макарони з цукром. І це навіть такої їжі було достатньо для певних тренувань. Звичайно, що якщо їсти ідеально збалансовану дієту собі робити, таку їжу, яка дійсно в розумінні повної наповненості набору м'язової маси, якщо треба набрати м'язову масу і взагалі енергетичної складової, дає максимальний ефект, і від цього всього ефекту хочеться робити ідеальне тренування чи повноцінне, то, звичайно ж, так краще. Але ці челенджі роблю для того, щоб показати, що навіть з мінімальною їжею, чи якоюсь псевдопоганою, чи будь-якою, які тренування можливо робити, що взагалі навіть як мінімум по одному підходу можливо зробити. Не було ні одного челенджа, де робив би менше десяти підтягувань чи віджимань за підхід, навіть якщо їв один хліб в день і чай. Тобто мінімум якійсь їжі, якщо був, то все рівно хоча б якіось п'ятнадцять, чотирнадцять, сімнадцять, двадцять разів в підтягуваннях, віджиманнях робив. В цьому челенджі конкретно по кількостям, то десь в середньому було двадцять, можливо двадцять плюс підтягувань. Тобто в перші дні було по двадцять підтягувань, робив по декілька підходів в середньому, просто кажу, в другій середині челенджа вже робив десь по тих самих, можливо, двадцять-вісімнадцять разів, але по одному тільки підходу. Тобто наповненість тренування зовсім інша через те, що були ще млинці. Тобто їжа має значення, все має значення, напої мають значення. Знову ж таки, алкоголь нікому не рекомендую, це просто мій досвід. Просто кажу, що навіть з цим всім все рівно тренуюсь і показую вам, як, що, куди і до чого в тренуваннях відбувається. Тому думаю, що в цьому відео вам стало більш зрозуміліше, чому саме так роблю, через те, що знаю, що знаю. <laughs> Пока!